Не мовчи, полон вбиває та поверніть героїв додому. Ввечері біля пам'ятника Шевченку зібралися кілька сотень львів'ян, аби вкотре підтримати військовополонених Маріупольського гарнізону, а також шанувати другу річницю трагедії в Оленівці. За даними Асоціації захисників родини Азовсталі, ворог досі тримає в полоні дев'ятсот наших спецпризначенців з бригади Азов. Саме ці бійці на межі можливості обороняли Маріуполь протягом вісімдесяти шести днів. А два роки тому окупанти організували кричущий теракт у Оленівській колонії, де рашисти утримували двісті азовців. Тоді в приміщенні пролунали одразу два вибухи та почалася пожежа. Однак рятувати полонених нелюди не збиралися, тож через катів загинули п'ятдесят три наших бійця, ще сто тридцять отримали поранення. В пам'ять про цю трагедію учасники акції запалили лампадки та виклали біля пам'ятника слово «Оленівка». А от у Києві через плакати на підтримку військовополонених розгорівся справжній скандал. В це важко повірити, але тутешнього охоронця неабияк роздратували люди, які прийшли після заходу випити кави у цей заклад. Чоловік вирішив, що гасла, які учасники акції принесли з собою, відлякують покупців, тож вимагав, щоб активісти негайно вийшли з приміщення.
Що вас дуже зайнято.
Що за що, що зайнято?
Це нагадування про військовополонених.
Зайнято цікаво.
Нічого цікавого і
Ви чи
Це не місце нагадувати про військовополонених.
зайнято. У вас на сумі
Так,
Україні, так?
нагадування.
да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Ми у, у, суперм... у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це полонені військові, які два роки в полоні.
Що за точка зору?
Ви не розумієте?
я вас зрозумів.
Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинувших.
Ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Це ваша думка
Ваша думка.
Може, моя, це моя думка, так.
особиста. І ми не прийшли до вас додому.
Це моя думка.
І ми не спитали навіть її,
Це не ваш приватний простір.
Ви прийшли відпочивати.
розумієте?
Ви прийшли.
А ви нам заважаєте.
Я вибачаюсь, вибачаюсь, присядьте, відпочиньте. Я з вами не хочу конфліктувати, шановні.
Людина може стояти за своїм бажанням, що
Навіщо ви ми нікуди
Я просто підійшов
це.
не підемо, ми сидимо, п'ємо свою каву.
робити роботу. Я вам...
Що ви ваші розумієте?
Ви не маєте підходити, ми тут
Ви не порушуєте.
Ну так а в чому тоді питання?
Ви не порушуєте.
В чому тоді питання?
Ви нам заважаєте, розумієте? Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, ви комусь заважаєте це все кордону, своїми посланнями.
Якщо це комусь заважає, то це вата.
Ви не думали про це?
Кому?
Якщо вас заважає те, що нагадує
Русскоязычному населению?
Дивіться, ви розлякали вже половину
то вас не
Якому правда в очі?
оточуючих.
Яким є світ на дотик, або як це лише чути, але не бачити? Спробуйте зав'язати собі очі та зрозумієте таке життя. Вам може здатися, що так існувати важко, а робити кар'єру взагалі неможливо. Але це стереотип. І Оксана Путимко цьому доказ. В одну секунду вона позбулася зору, однак успішно займається наукою та допомагає адаптуватися таким самим, як і вона, незрячим людям.
От навіть на початку сьогоднішнього заходу ви бачили, що люди нас шкодують. Тобто люди готові кинути п'ять гривень в капелюх Людині, яка сидить і просить, і вони, в принципі, не задумуються над тим, що не потрібно давати рибу, а потрібно дати сіть і навчити цією сіттю користуватися, тобто самому рибу ловити. Все те, що ми сьогодні показували на цьому заході, якраз і було ось цією сіттю, так? Тобто ми вчили, як стати успішним, як мати, організувати свій освітній життєвий маршрут, свій подальший професійний маршрут, просто бути щасливою людиною, а відповідно зрячим людям, ем, ну, скажімо так, змінити, зламати свої старі, ще з радянщини стереотипи, уявлення про нас незрячих.
Саме Оксана разом з незрячими дітьми навчила чиновників, як правильно поводитися, допомагати людям, які не можуть побачити світ. І слід сказати, що посадовці були у захваті.
Це є фантастичні люди, це є люди з відповідним талантом, це є люди з прагненням, з силою волі, з натхненням. І варто брати приклад з таких людей для того, щоб побачили і працівники управління освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, і також інші працівники міської ради. От як працювати з такими дітьми, як із людьми, як поводитися з ними. Це є дуже велике значення має. І сьогодні під час цього заходу ми дізналися дуже багато насправді цікавих речей. І е, насправді нам треба ще багато зробити у місті Львові для того, щоб ці люди відчували себе більш комфортно.
Вже після таких навчань у мерії обіцяють зробити все можливе, аби незрячим людям було у Львові комфортно та безпечно. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Львівський кавун – це вже не жарт. Кліматичні зміни змусили фермерів швидко пристосовуватися до нових умов. Ще кілька років тому було б важко уявити собі немаленьке поле баштанних у Жовкві, яке до того ще й приносить непоганий прибуток. Цей стереотип вдало зламали на сімейній фермі у селі Глинськ, де вже другий рік поспіль вдало вирощують дині та кавуни. Ба більше, ці велетенські ягоди абсолютно не поступаються херсонським ані за розміром, ані за смаком. Вкласти гроші в таку плантацію ризикнув місцевий аграрій Андрій Кісіль та запевняє, що жодного разу не пошкодував про таке своє рішення, адже останнім часом спека на його боці. Тільки послухайте, через рекордну температуру цього року врожай довелося збирати на місяць раніше, аніж зазвичай. А от ціна у жовківських кавунів є значно нижчою за привозні і становить сімнадцять гривень за кілограм. Зворушлива історія про добросердечних дрогобичан. Там місцеві разом з надзвичайниками врятували життя собаці, який впав у каналізаційну яму. Це сталося у білий день. Жінка почула жалібне скавуління, коли ж пішла на звук, то буквально отетеріла від побаченого. Тільки уявіть, у колодязі сидів бідолашний пес, який не мав жодного шансу вибратися з полону самотужки. Впоратися із цим завданням не могла й небайдужа перехожа, однак вона не розгубилася та викликала пожежників. Вже за кілька хвилин Живі залізли до чотирилапого, обв'язали його мотузками та витягнули назовні. Кудлатий був неабияк наляканий своєю пригодою, але тим не менш радісно помахав хвостом своїм рятівникам. Дивний випадок стався сьогодні вночі на вулиці Лінкольна. Місцевих мешканців розбудив страшний шум. Виявляється, що невідомий дебошир у їхньому ж будинку кидався телевізорами прямо з вікна. Але це ще не все. Своєю технікою він пошкодив ще й два припаркованих автомобіля.
Коротше, тільки що якийсь тип з окна викинув плазму на оцю машину. Був взрыв, я напугався, ми вийшли до вікна, і спустя пару минут на іншу машину ще одна плазма прилетіла. Є.
Одна машина на узбіччі, інша вщент розбита, а п'ятеро людей тепер прикуті до лікарняних ліжок. Такими стали наслідки гонок неуважного водія Ауді по дорогах Золочівщини. сорокашестирічний чоловік протаранив позашляховик «Хюндаї», але зробити це він примудрився не під час обгону, а просто влетів у нього ззаду, адже їхали вони у попутньому напрямку. Сам шофер невдаха та ще четверо його пасажирів, серед яких є двоє дев'ятнадцятирічних, отримали травми і тепер за ними доглядають медики. А от після лікування порушник має усі шанси потрапити за грати на три роки. Він сам впав і ледь не загинув. Такі несенітниці потенційний вбивця розповів поліцейським після п'яної бійки з товаришем. Історія трапилася в одному з будинків в селі Шегині. тридцятирічний чоловік прийшов в гості до свого молодшого на п'ять років знайомого. Чарка за чаркою, слово за слово, і в алкогольному дурмані між односельцями загорівся конфлікт не на жарт. Старший так оскаженів, що розбив пляшку та щосили різанув нею по шиї свого візаві. Попри травму трахеї та судин, жертва таки вижила, а от агресор вирішив вийти сухим з води. Слідчим та медикам він розповів, що друг просто невдало впав на пляшку. Але звісно, що в цю байку ніхто не повірив, адже злочинця зафіксували камери. І тепер він може потрапити до в'язниці на п'ятнадцять років.
Правоохоронці встановили особу потерпілого, ним виявився тридцятирічний місцевий мешканець. Також проведеними заходами було встановлено, що того дня, двадцять сьомого липня, близько першої години ночі, потерпілий разом з двадцятип'ятирічним місцевим мешканцем розпивали спиртне. Проведеними заходами встановлено, що двадцять сьомого липня близько першої години ночі в селі Шегині потерпілий разом з своїм двадцятип'ятирічним односельчанином розпивали спиртне. Виник конфлікт, під час якого молодший з чоловіків розбив скляну пляшку та її гострим краєм завдав удару потерпілому в шию. Правоохоронцям зловмисник заявив, що потерпілий нібито отримав травми під час нещасного випадку, падаючи на пляшку.
Проте, вивчивши відео з камер спостереження, правоохоронці встановили, що насправді відбулося, затримали зловмисника згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, розпочате за фактом замаху на умисне вбивство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років. Призначено необхідні експертизи, встановлюються усі обставини події.
Як працюють пункти пропуску і які є особливості у воєнний час, як швидко та безпечно пройти зони контролю, а також ексклюзивні деталі роботи прикордонників. Вже завтра на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» стартує довгоочікуваний проєкт «Кордон онлайн». Це дійсно унікальна подія, адже те, що наші журналісти підготували, дійсно вражає навіть дуже вимогливих глядачів. Вже завтра у першому випуску ви побачите відверті інтерв'ю зелених беретів. Дізнаєтеся про бої під Вовчанськом, а також будете знати надцікаві факти про охорону державних рубежів. Тож не пропустіть те, що є дійсно цікавим та важливим. Кордон онлайн виходитиме в ефір «Правди тут Львів» щовівторка о дев'ятій тридцять з повтором о двадцять першій п'ятнадцять.
В середньому за добу в нашому пункті пропуску в напрямку виїзд з України до суміжної сторони перетинає державний кордон близько п'яти тисяч осіб.
Дивишся від першого лиця, як руйнується українське місто, просто його витирається.
Чи знаєте ви, з кількома країнами межує Україна?